У храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбулася особлива приміційна служба Божа. Деталі у сюжеті.
Тож розпочинаємо.
У храмі собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі відбулася приміційна літургія нововисвяченого ієрея Юрія Вихора. Традиційно урочисто від батьківського дому рідні, духовенство, парафіяни, гості, а також молодь катехитичної школи Матері Божої Неустанної помочі провадила нововисвяченого ієрея Юрія до храму собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі, що на Старих Бродах. Згодом молодь із найкращими побажаннями звернулася до нововисвяченого ієрея Юрія, якому з цієї нагоди вручили коровай, який є символом достатку та щастя.
Щиро раді вас вітати, короваєм зустрічати у цей осінній і знаменний час. Нехай Господь щедро благословить на приміційну службу вас. Нехай спів ангельських ніжних молитов наповнить ваше серце і буде завжди з вами. Нехай провадить вас надія, віра в Бога і любов у вашій праці Божими стежками.
Хай завжди квітне серце і душа, а Бог хай дасть добра, здоров'я, сили. Ми зичим вам багато щедрих літ, а на дорозі священства доріг щасливих.
Під час урочистої приміційної служби Божої нововисвяченого ієрея Юрія парафіяни чисельно приступили до тайни Євхаристії.
Настоятель цього храму отець Іван Вихор поділився приємними спогадами із життя свого сина Юрія та з найкращими словами вітань звернувся до нього.
Божественна благодать зібрала нас сьогодні на приміційну службу Божу новоєрея Юрія. Його покликання зродилося тут, бо тут він народився, тут виріс, тут став Божою дитиною, прийнявши таїнство хрещення, тут прийняв перше святе причастя, тут був супроводжений у вірі через катехізацію.
Також із вітальним словом до ієрея Юрія звернулася молодь катехитичної школи Матері Божої Неустанної помочі. Опісля присутні спільно заспівали «Многая літ». Також нововисвячений священик уділив благословення, яке прирівнюється до благословення самого папи.
Щаслива мама, що такого сина народила і на життєвий священичий шлях благословила. До нас прийшли ви нововисвяченим священником у храм. За те ми щиро вдячні Господу і вам.
Бог сам обирає душі для праці у своєму винограднику. Обрав і вашу, отче Юрію, щоб допомагати йому у величезному завданні – просвітлення людських душ.
Моя дорога веде до Бога через каміння, темний буревій, і допомога прийде від нього, тернистий шлях з Ісусом не важкий, ногам нелегко, дорога довга.
Настоятель храму зі словами вдячності звернувся до Господа, до всіх отців, гостей, які приїхали з цієї нагоди, парафіян, які цього дня молилися за добре служіння ієрея Юрія.
Ми сьогодні в особі цього молодого юнака вітаємо Христового священника. Бо від моменту, коли на його голові були покладені руки Преосвященнішого єпископа Михаїла Ковтуна, він вже є не тільки моїм сином, не тільки є чоловіком, братом, другом, сусідом, а передусім він є Христовим священником.
Згодом нововисвячений ієрей отримав від молоді солодкий дарунок та зі словами подяки звернувся до найрідніших людей, які у потрібні хвилини життя підтримали його, а також до парафіян, катехитів, вчителів. Тому цього дня всі, хто попередньо приступив до святої тайни сповіді, з нагоди приміційної служби Божої нововисвяченого ієрея, мав змогу отримати повний відпуст. На завершення традиційно парафіяни спільно з духовенством виконали молитву за Україну.
Щиро дякую за привітання, дякую за підготовку пані Ірині, пані Надії, дякую вам, дорога молода нашої спільноти, мені надзвичайно є це приємно. Дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
З великим трепетом і вдячністю в серці сьогодні я стою перед вами після цієї урочистої приміційної літургії. Цей день є особливим і незабутнім для мене, адже Господь благословив мене даром священства і покликав служити йому та його народові. Насамперед хочу подякувати всемилостивому Богу за цей великий дар, яким він мене обдарував, і за можливість приносити його святі тайни до сердець людей. Особливо подяку висловлюю своїм батькам. Мама, тато, ваша любов, підтримка і молитва провадили мене через усі випробування. І сьогодні завдяки вам я можу стати на цей шлях служіння Господу. Дякую вам за те, що навчали мене любові до Бога і до ближніх. Дорогій дружині я висловлюю найтеплішу подяку. Марія, твоя підтримка, терпіння і любов допомагали мені на кожному кроці цього шляху.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.